Про територіальні претензії до України заявив ще один європейський політик. Цього разу скандальну заяву зробив співголова ультраправої румунської партії «Альянс за єдність Румунії» і очільник її фракції у Сенаті країни Клаудіу Тарзіу. Ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він висловлював готовність до об'єднання з росіянами. І от тепер Тарзіу мріє про приєднання частини українських земель.
Ми не станемо справді суверенними, доки не реінтегруємо румунську державу в її природних кордонах. Бессарабію не можна забувати, вона повинна повернутися додому. Північна Буковина не може бути забута. Південна Бессарабія не може бути забута. Земля Герца, Закарпаття, все, що було і є від румунського народу, має повернутися в межі тієї ж держави. Це ідеал, про який нам не дозволено забувати, ігнорувати чи мовчати.
Для того, щоб вгамувати свої претензії до України, за словами Клаудіу Тарзіу, його політична сила готова навіть до лобіювання виходу Румунії із альянсу НАТО. Ультраправа партія «Альянс за єдність Румунії» або коротко АУР сьогодні друга за популярністю в Україні. Її рейтинг сягає 20%, при тому, що у парламент вона потрапила із підтримкою у 9% голосів виборців у 2019 році. Це був четвертий показник. Експерти вважають, що чисельність антиукраїнських настроїв у Румунії зростає, і це не завжди відбувається з подачі Росії, але завжди на її користь.
Я би розводив проросійські і антиукраїнські настрої, хоча ми розуміємо, хто зацікавлений в антиукраїнських настроях. Проросійським назвати якусь політичну силу у Румунії було би важко, тому що, в принципі, ставлення до Росії є далеко не найкращим, але є політичні сили, які починають гратися з наративами, які дуже подібні до російських, наративами, які є антиєвропейськими і є вигідними Росії. І, відповідно, це шкодить і Україні. Таких політичних сил зараз з помітних можна назвати дві. Перша – це так званий АУР, і друга – це СОС.
Слова Тарзіу щодо зазіхання на землі пролунали буквально в унісон із заявами ультраправого угорського політика Ласла Троцкаї. Раніше скандал спалахнув довкола правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини», яка набирає обертів в Україні. Після того, як журналісти заявили, що на таємній зустрічі неонацисти обговорювали плани щодо депортації біженців та іноземців з Німеччини, вулицями країни прокотились протести. Поки що це ледь не єдина реакція на те, що праві політичні сили намагаються підняти голову у Європі.
Проблема така є. Бо якщо в Німеччині То Олаф Шольц конкретно сказав, ну не по відношенню до партії «Альтернатива для Німеччини», але сказав про те, що ми не можемо толерувати диктаторським режимом, ми повинні відстоювати право в будь-який спосіб зберегти демократичний режим. І ми не повернемося до неонацистської риторики Німеччини часів Гітлера. Він про це говорив. І це якраз вже позиція уряду. То інші поки що толерують. Тому я оцю історію бачу саме таким чином нині. Це є загроза і виклик для Європейського Союзу і для Північно-Атлантичного альянсу. Я маю сподівання, що керівництво цих двох союзів буде ухвалювати відповідні практичні кроки, точніше рішення, і реалізуватиме практичні кроки для того, щоб цьому протистояти.
Але не в Європі єдині. Праві гасла лунають із вуст американських політиків, наприклад, Дональд Трамп та його заклики закрити кордони вільної Америки від мігрантів. І чим далі, тим частіше ці гасла знаходять підтримку серед виборців.